Нас перед вами був його син, і він озвучував доволі різкі оцінки на адресу поліції. Щось на кшталт «поліція виконувала злочинні накази». Як ви до таких оцінок ставитеся?
Дивіться, от вчора було задане питання, да? От вчора був присутній заступник Нацпола України Олександр Юрійович.
Угу. Угу.
Да? Йому було задано питання, в, як, в якому статусі е, е, пан Сергій перебуває. Так у якому статусі він перебуває? Він ветеран війни, який на момент, е, умовно кажучи, уже сьогоднішній, скоїв злочин, е, розстрілявши поліцейських.
Так.
Е, який статус у поліцейських, які загинули? Вони йшли виконувати завдання, яке їм визначено постановою суда, постановою слідчого, їхнім регламентом діяльності, регламентом роботи. Вони йшли проводити плановий обшук і отримали пулі. Ну, внаслідок. Не вони ж перші стріляли. Ну, це, умовно кажучи, що експертиза буде показувати.
Угу.
Е, Тому що сьогодні слухів більше навіть, ну, ніж, ніж може бути. Але не вони перші стріляли, не вони перші там, умовно кажучи, нападали. Це все була історія підпровокована, але факт залишається фактом. Наш ветеран, який учасник бойових дій, який захищав Україну, по якимось причинам почав стріляти в поліцейських і, на жаль, вбив чотирьох із них.
І у відповідь, що під'їхала наступна група поліцейських, які вже вбили його.
Ви знаєте, знову таки, я не можу це коментувати, тому що це було зі слів заступника керівника Нацполу. Тобто вони, вони вже все розложили по, по часовому регламенту, і зараз іде слідство дій поліцейських, і слідство це веде Д Б Р.
Угу.
Тобто це їхнє повноваження.
Так, це, це правда. Слідство зараз веде Д Б Р. Ігоре, ще одне уточнення. Ми говорили з... Ми, я читала ці всі численні дописи ветеранської спільноти, і одна з версій, яка ніким не підтверджена і не спростована, що в цій, до цієї історії може бути замішаний якось місцевий депутат, у якого нібито був конфлікт з ветераном, і він користався своєю дружбою з поліцією, і що це в нього підпалили автівку минулого року, і там Русінова і ще кількох людей підозрювали, і тому поліція за цією заявою проводила такі обшуки.
Наскільки мені відомо, що саме на, на, на підставі кримінальної справи, яка була порушена внаслідок саме цього спалення автомобілю, саме і, про, і малися проводитись оці оперативно-розшукові заходи, зокрема обшук.
Так.
Тобто це не затримання, це не підозрюваний, там, умовно кажучи, йому ще не було нічого не оголошено.
Вони прийшли провести обшук внаслідок, ну, своїх повноцінних правових дій.
Угу.
Який там конфлікт, умовно кажучи, це знову повертаючись до моїх перших тез, який там конфлікт був у цього ветерана з місцевим депутатом, от про цю історію, ну, як правило, мають знати, по-перше, місцева влада, тому що вона має перейматися первинною ветеранською політикою і такі речі знати. По-друге, громадська...
Але ви теж представник влади, вже тиждень минув, можливо, ви щось з'ясували, ви ж голова цієї, цієї області фактично.
Так. Дивіться, я голова цієї області, це, це точно.
Так.
У мене ну, надзвичайно багато. От я в цей момент, коли я проводжу одну зустріч, да, в мене є там зустрічі з повноцінними військовими підрозділами, як приїжджають, да, там за допомогою, інші задачі. Звісно, те, що стосується моєї компетенції, це не проведення цієї оперативно-розшукової операції або затримання когось, хто вбив когось. Я можу тільки коментувати як військовий, да, як той, той, який може собі дозволити якісь військові речі коментувати. А як начальник військової адміністрації, ви правильно мене запитуєте, я е, виконую свої функції. А орган місцевого самоврядування, якого обирає громада, виконує свої функції. Але в межах ветеранської політики на нього покладаються якісь обов'язки. І до нього теж, можливо, будуть питання, як там функціонував його, умовно кажучи, ветеранський хаб, кого він приймав, чи було звернення від цього ветерана, від Сергія, безпосередньо туди щодо проблем, які в нього є. Тому що, знову таки, слово «за інформацією» або «якби», воно вже, на жаль, не має ніякої ролі, розумієте?
Тоді у мене до вас останнє питання.
Багато дуже якби.
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, а чому начальник поліції області лише на восьмий день, фактично, поправте мене, склав з себе тимчасово повноваження задля об'єктивного слідства? Хіба ця ситуація не потребувала такої від поліції більш швидкої реакції, як ви думаєте?
Дивіться, знову коментувати такі речі може тільки началь, ну, начальник, безпосередній начальник начальника нашого головного управління Нацпола.
Так, я розумію, але ось ви як, ви як голова області, як думаєте, чи варто це було зробити раніше, з огляду на те, що в регіоні почалися протестні настрої і з усього регіону в обласний центр з'їхалися ветерани?
Розумієте? Тому що, дивіться, ми коли коментуємо такі речі, якщо у нас завтра будуть протестні настрої, скільки у нас людей має ходити з посад? Я вважаю, що всі речі мають робитися...
Але не кожен день розстрілюють п'ятьох людей. Це...
Дивіться, всі речі повинні робитися не з пози... ну, тільки з позиції правової або з позиції закону. Ми не можемо коментувати, коли хтось подумав про щось, хто винуватий хтось. Є людина, яка відповідає за операцію. І ця, на, на, на даний момент ця людина не начальник ГУНП.
а хтось із його посадовців. І це має з'ясувати послідовність і порядок, і правильність, і законність, саме головне, дій посадовців, саме е, слідство Д Б Р зараз. На якій підставі ми можемо у, у ці протягом цих днів заявляти, що начальник мав піти в відставку? Це його особисте право. Йому ніхто не сказав, що він там не правий з начальників, або йому з його начальників не було такої вказівки. Тому що, можливо, не було підстав, наскільки він неправильно себе повів чи поступив неправильно.
Ну, можливо, на тій підставі, що частина ветеранів висловили йому недовіру, а і перестали вірити в те, що під його керуванням відбудеться.
Тому що, дивіться, давайте це внесемо правки в якийсь закон і будемо керуватися тоді, що якщо частина наших громадян вносить недовіру комусь, і давайте визначимо тоді такий порядок дій відставки когось із посадовців. Але
Я про, я про політичну відповідальність зараз скоріше кажу.
во, от ви дуже правильно сказали. Якщо говорити про політичну відповідальність, то це е, питання особистого е, ставлення до цього начальника е, головного управління Нацполу нашого. Особистого ставлення. Це політична відповідальність. Наскільки він, він, мабуть, найбільше постраждав з точки зору моралі, тому що він е, ці дні е, і, і поховання здійснював цих поліцейських, і все. І він зацікавлений найбільше в тому, щоб, по-перше, встановити реальну картину, і, по-друге, е, при, прийняти рішення щодо свого становища в порівнянні до свого колективу.
Є ураження.